Вітаю! Сьогодні поговоримо про вікінгів. Вікінги – це люди зі Скандинавії, які у восьмому та одинадцятому століттях йшли в походи по Європі. Вони були не лише воїнами, а й торговцями, дослідниками і засновниками нових міст. У цьому відео я розповім, хто вони були насправді і чому їх пам'ятають досі. Давайте починати. Коли ми чуємо слово «вікінг», перед очима постає образ – бородатий гігант у рогатому шоломі з сокирою в хутрах, що кричить і ріже все навколо. Але правда у тому, що це карикатура. Насправді вікінг – це не національність і навіть не етнос. Це спосіб життя, це ремесло, це похід. У Скандинавії того часу ніхто не назвав себе вікінгом постійно. Людина йшла у віків, морську експедицію, яка могла бути грабіжницькою, торговою, дослідницькою або все разом. Це як сучасний моряк, солдат та найманець. У мирний час він фермер чи ремісник, але варто було лише прийти весні, і він ставав вікінгом. Ці люди були скандинавами, переважно норвежцями, шведами, данцями, але в загонах могли бути фіни, саами, слов'яни, балтійці, а згодом і християни з інших країн. Вікінги не були монолітною групою, це була мозаїка, їх об'єднувала не кров, а ціль – знайти багатство, нові землі або просто втекти від бідності вдома. У Скандинавії земля була бідною, клімат суворий, зими тривали до семи місяців, і коли твоя родина не має чим годуватися, вихід один – сісти в човен і плисти туди, де життя простіше. І коли на тебе дивляться з узбережжя Франції чи Англії, ти не фермер у пошуках кращої долі, ти демон з півночі. Щоб зрозуміти, чому вікінги стали однією з найстрашніших сил раннього середньовіччя, треба заглянути в саму суть їхнього існування. Восьме століття – це час, коли Європа вже почала відновлюватися після падіння Риму. Монастирі ставали багатими, королівства самовпевненими, армії повільними, і саме в цей момент з'являється нова загроза – швидка, гнучка і безжальна. Скандинави починають морські походи з однієї простої причини – вдома не було чим жити, надлишок населення, конфлікти між родами, холодний клімат – усе це штовхало молодь сідати в човни і вирушати на південь. Але їхня ефективність не пояснюється лише відчаєм, вікінги були винятково добре організованими. Вони вивчали цілі, вони знали, коли напасти. Часто рейди проводилися під час релігійних свят або на світанку, коли ворог спав, і їх не зупиняли ні річки, ні гори, ні імперії. У вісімсот сорок п'ятому році вікінги увійшли в Париж, у вісімсот шістдесятому у Константинополь, у дев'ятсот одинадцятому році вони, до речі, отримали власну територію від французького короля, так з'явилася Нормандія. Та найбільш небезпечним було те, що вікінги не діяли як армія, вони діяли як рій, незалежні групи, які могли об'єднуватися або розпадатися за потребою. Вони не чекали наказів, не дотримувалися ієрархії і не вели довгих воєн. Вони били там, де не чекали, і зникали. Європа звикла до повільної війни, до облог, до лицарської честі, а вікінги приходили, палили і вже наступного дня були за сто миль від місця нападу. Це була зовсім інша школа війни, і вона лякала.
Серце сили вікінгів не в їхній люті, не в мечах і навіть не в тактиці. Їхня головна перевага – кораблі, дракари. Довгі човни з вузьким корпусом, мілкою осадкою та величезною швидкістю. Саме завдяки цим кораблям вони стали майстрами раптових нападів і морської мобільності. Дракари могли рухатися як вітром, так і на веслах. Вони могли заходити в найдрібніші річки і підійматися вгору по течії. Їх можна було витягти на берег або перетягнути волоком з однієї річки в іншу. Це давало вікінгам доступ до глибинних частин континентів, звідки ніхто не очікував вторгнень. Ці кораблі могли пройти з Балтики до Чорного моря, з Ла-Маншу до Середземного. Саме так вікінги дісталися Русі, Волги, Каспійського моря. Вони торгували хутром, медом, рабами, мечами, але водночас могли в одну ніч перетворитися на флот грабіжників. Човни були не тільки транспортом, це був і будинок, і база, і прапор. Кожен корабель мав ім'я, його прикрашали голови зміїв, вовків, драконів, щоб лякати ворогів і духів. Вікінги навіть вірили в те, що загиблий воїн прибуде у Вальгалу на кораблі, який буде спалено разом із ним. Коли в береговому поселенні бачили чорні вітрила, у них було кілька хвилин, не годин, не днів, а хвилин, бо вікінги вже йшли берегом із сокирами в руках. Їх не могли зловити, їх не могли зупинити, їх навіть не могли передбачити. І все завдяки кораблям, які на століття випередили свій час. Вікінгів бояться, їх проклинають у хроніках, але водночас саме вони стали засновниками десятків міст, що живуть і сьогодні. Їхня місія була не лише в грабунку. Часто вони лишалися на захоплених землях, одружувалися, ставали правителями і будували. Одне з найвідоміших міст, яке заснували вікінги, це Дублін. Сьогодні це столиця Ірландії, а в дев'ятому столітті це була скромна гавань. Вікінги висадилися там, облаштували укріплення і перетворили його на торгове місто. Дублін став центром скандинавської Ірландії. А ось у Франції вони пішли ще далі. У дев'ятсот одинадцятому році вікінг Роло, ватажок скандинавських набігів на північну Францію, уклав Сен-Клер-сюр-Ептиський договір з французьким королем Карлом Простуватим. За цією угодою Роло та його люди отримували землю в Ніжній Сені в обмін на васальну присягу, захист королівства від інших нападів і хрещення. Так з'явилася Нормандія, земля норманів. Цікаво, що нащадки Роло дуже швидко адаптувалися, вони прийняли мову, релігію та звичаї місцевих франків, але зберегли військовий дух. З часом в тисяча шістдесят шостому році один із його прямих нащадків, Вільгельм Завойовник, висадився в Англії, розбив армію англосаксів у битві при Гастінгсі і став королем Англії. Таким чином, колишні вікінги стали частиною нової європейської еліти, що формувала долю континенту. Далі у нас піде схід, а саме Київська Русь. Багато хто досі сперечається, ким був Рюрик – слов'янином чи варягом. Але факти говорять, це був лідер скандинавського походження. Саме його нащадки створили династію, яка правила Руссю сотні років. Слово «Русь», ймовірно, походить від скандинавського «роц» – веслярі, бо саме вони піднімалися річками до Києва, до Новгорода і до Волги. Знову ж таки, вікінги не були тільки руйнівниками, вони були архітекторами нової Європи. Їхній меч часто відкривав двері, але за ними йшли купці, жінки, діти і ремісники. І де колись горів монастир, а за кілька років уже виростало місто.
Коли мова заходить про вікінгів, перше, що згадують – жорстокість. Вони різали, спалювали, брали в рабство, страчували, катували. І так, усе це правда, але є запитання, чи були вони дійсно гіршими за інших тогочасних воїнів, або, можливо, просто більш ефективними в інформаційній війні. У середньовічних літописах вікінги постають як демонічні істоти, але ці літописи писали монахи, ті самі, кого вікінги найчастіше грабували. Уяви, ти живеш у монастирі, в тиші і молитві, а тут вривається загін скандинавів, вони палять вівтар, забирають золото і викрадають братів. Зрозуміло, що твоя версія історії буде трохи емоційною. Однак саме завдяки цій репутації вікінги виграли багато битв ще до того, як вони почалися. Їх боялися, їх чекали з жахом. Чутки про жорстокі звичаї ширилися швидше, ніж їхні човни. Один із наймоторошніших, так званий кривавий орел, це страта, де жертві нібито розтинають спину, розсовують ребра і витягують легені у формі крил. Чи робили це реально, історики сперечаються, але страх все ж таки працював. При цьому всьому вікінги мали суворі закони. У скандинавських сагах багато описів честі, обов'язку, помсти і балансу. Вони не були хаотичними вбивцями, вони мали кодекс. Більше того, якщо ти був гість або приймав когось у себе, захист честі був священним. У них була система, вони брали полонених, але не лише для рабства, декого все ж таки викупляли, декого віддавали як частину союзів. Вікінги торгували рабами, але вони також вели активну дипломатію. Тож жорстокість – це лише частина історії, або навіть її прикриття, бо за образом дикуна стояв розумний, стратегічний і дуже прагматичний ворог. Наприкінці одинадцятого століття вікінги наче зникають. Немає більше набігів, не видно дракарів на горизонті, не палають монастирі, зникає навіть саме слово «вікінг». Але чому? Насправді вікінги не зникли, вони змінилися, вони інтегрувалися у ті суспільства, які раніше грабували, прийняли християнство, осіли, побудували міста, завели сади, стали частиною Європи, яку ж самі і формували. Ну і, до речі, християнство зіграло вирішальну роль, воно розмило язичницьку ідентичність вікінгів. Нові покоління вже не хотіли плисти в шторм. Вони хотіли бути рицарями, хреститися, молитися, будувати собори, а не спалювати їх. Також з'явилися сильні держави. Та ж Англія, Франція і Русь на цей час уже стали організованішими, ніж до цього. Армії професійними, скрізь замки, сторожові вежі, флот, вікінги більше не мали переваги. Ну і ще один цікавий момент. Війна стала менш вигідною. Торгівля почала приносити більше, ніж меч. Якщо раніше потрібно було грабувати, щоб вижити, тепер можна було заробити, продаючи хутро, бурштин, зброю, рибу і рабів. Історія вікінгів – це історія переходу від хаосу до порядку, від меча до трону, від страху до спадку. Сьогодні вікінгами називають минуле, але їхня кров тече в жилах мільйонів, їхні міста стоять досі, їхній дух у свободі, у відвазі, у пошуку нових шляхів. Вони не зникли, вони стали нами. Вікінги не були монстрами, вони були людьми, жорстокими, бо такими були часи, вільними, бо не вміли інакше, і сміливими, бо не мали вибору.
Їхній світ зник, але сліди залишилися у назвах міст, у мовах, у генах, у міфах, у символах, у свободі, яку вони цінували понад усе. Вікінги були останніми великими язичниками Європи, останніми, хто дивився на блискавку і думає, це Тор б'є своїм молотом, останніми, хто жив у світі, де мап не було, але дух пригод горів у крові. Сьогодні ми живемо в затишку, у будинках із замками, у містах, захищеним законом, але десь у глибині душі кожен із нас несе в собі ту іскру. Бажання вийти за межі, кинути виклик і плисти туди, де ніхто ще не був. Бо бути вікінгом – це не про меч і не про грабунок, це про дух, про волю, про те, щоб не сприймати світ, як він є, а зробити його таким, як хочеш ти.
Mælti mín móðir mér skyldi kaupa flug fara brott með víkingum. Stundar upp í stafni stedi Alda sótt hafnar Ökumann og kannan, ökumann og kannan.